Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української літератури. Сьогодні ми з вами будемо читати невеличке оповідання Алевтини Волкової «Грудень – ворота зими». Ми знаємо, що зараз у нас з вами наступив місяць грудень, місяць цікавих зимових свят. Але які ж його основні прикмети? Саме сьогодні у цьому творі, у цьому оповіданні Алевтини Волкової ми більше дізнаємося про прикмети місяця грудня, першого місяця зими. Отож, я прошу вас бути дуже уважними, уважно слухати для того, щоб гарно виконати домашнє завдання. Отож, слухаймо більше про грудень. Алевтина Волкова. Грудень – ворота зими. Грудень дарує нам обмаль сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура й холодна погода. До початку грудня земля ще не встигає повністю охолонути. Своє тепло вона віддає повітрю, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою. Трапляється, що до Нового року сніг ледь-ледь криє землю, а буває, що й розтане під час тривалої відлиги. Та все ж це вже зима. Скорочується день, сонечко з'являється все рідше і все менше тепла і світла посилає землі. Вранці діти до школи йдуть у темряві і повертаються зі школи вже теж майже присмерком. Навіть опівдні інколи здається, що вже вечір, бо насуваються сутінки. На 22-25 грудня припадають найкоротші дні року. Їх звуть у народі сонцеворотом. Кажуть, сонце повернулося на літо, зима на мороз.
Мороз все частіше згадує про свої обов'язки, замерзає вода в ставках, озерах, річках. Недаремно грудень має ще одну назву – студень. На всю зиму землю остуджує. Вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Засинають ставки, озера, річки. Діти, я думаю, що ви дуже були уважними, коли слухали це оповідання про грудень. А на домашнє завдання вам потрібно буде написати у зошит або кілька грудневих прикмет, в чому вам допоможуть ваші старші, тато, мама, дідусі або бабуся, або ж записати кілька прислів'їв або приказок про грудень, про цей перший місяць зими. А на сьогодні поки що я прощаюся з вами, бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!